Суєта, суєта. <laughs> Пакуємо посилки. Дивіться, ось коробка. Два коробка. А знизу покажи койобочку маленьку. А ось ті койобочці, ну це вже ми провтикали зняти, там пасочки, це мама... А, є фото, мама Вані, тут десь на відео буде, мама Ваніної куми напекла пасочки. Ми там їх акуратненько вклали, ще напіхали трошки чіпсів ось таких. І це поїде на Курахово, і ще туди їде, ще допаковується, буде ще одна посилка, четверта, ось така велика. Ось ці, до речі, дві посилки, це тупо медицина. Ось оці дві. І це третя, тут теж знизу перев'язувальні матеріали. Тут зверху це плитоноска їде до хлопчика, а рукавички, наколінники, налокітники, балаклава Кулмакс, аптечка, це завдяки пані Оксані, велика подяка, та РПС. Це їде до нашого хлопчика на Курахово. І це все тільки завдяки вам, бо нагадую, що це з останнього військового збору. Але так само в нас буде, це, мабуть, через тиждень ще один збір військовий, тому будемо дуже вам вдячні за підтримку, бо у хлопців постійно є якісь потреби. Любимо всіх і цьомуємо. Ви найкращі.